На роздоріжжі вітрів, де в один бік весна, в другий літо пішло, а там, можливо, й до зими ось таке висіяння. Ще одне бачимо в красі. Макові йдемо ось тих же пшениць. Ну, чом не морські хвилі. Але чайки червоні. М, так, романтика. А тут ще й горошки ось переплетені. Ось так серед вівсюгів. Ось як воно життя виходить і проявляє себе здібностями. Ну, то головне, то ми йдемо поруч цьому всьому. А це нам як, от як поручні, ну, для підтримки розумінь, бачень і уявлень. Ось так сонце затінилося. Вже інша картина серед посівів. От проходимо. Раніше цього не було. Сіяли пшеничку, а маки були осторонь. А тепер вони сказали ні, тут і наше поле. І ось так. За цим вітром, що зараз дує, і ви чуєте, воно і навіялося. Все нам. Ось так навіяне маками поле. І курка там тільки що яйце знесла, і песик озивається. Ну, а ми підемо далі у літо і подивимося, що нам воно ще висіє на нашій придорожній маковій стежці.